Актриса Мішель Вільямс приєдналася до колег Люка Кірбі та Сари Сілверман на червоній килимовій доріжці кінофестивалю в Трайбеці під час прем'єри останнього фільму за її участю "Візьміть цей вальс". У фільмі Вільямс грає Марго, щасливу дружину, в чиє комфортабельне життя з чоловіком Лу, актор Сет Роґен, вторгується сум'яття, коли вона закохується у вродливого і харизматичного сусіда Деніела. Його роль виконує Люк Кірбі. Героїня Мішель Вільямс змушена обирати між родиною і коханням, між стосунками з чоловіком та тим, до кого в неї виникло палке почуття. Вперше доводиться говорити про цей фільм. Ми його зробили два роки тому з дуже обмеженим бюджетом. Я дуже тішуся, що він вийшов. Важко описати в одну мить цілий фільм. Це кіно про стосунки, історія для повнолітніх. Картина "Візьміть цей вальс" вийде на екрани у Нью-Йорку і Лос-Анджелесі наприкінці червня, у європейських країнах в липні-грудні.
Or a bigger animal.
I feel like being out in the world with you. Can we spend the day together, please?
Yeah. I want to know what you do to me.
Режисер Лі Кірк і команда фільму "Гігантська механічна людина" взяли участь у прем'єрі стрічки на кінофестивалі у Трайбеці. "Гігантська механічна людина" – це оригінальна романтична комедія про пофарбованого срібною барвою вуличного актора і працівницю зоопарку, яка закохується в нього. Кріс Мессіна грає роль механічного велетня, чия робота в якості живої статуї не дає йому змоги навіть оплатити рахунки.
I'm an author.
Oh, okay.
We should hang out.
Who?
You and me.
Okay, yeah, sure.
Мені сподобався цей сценарій. Мені припала до вподоби також ідея втілити образ цього актора, що бореться за виживання. Крім того, я завжди прагнув працювати з Дженною Фішер, тож я справді дуже радий.
I felt akin to him, you know, and um, always wanted to work with Jenna Fischer, so I was really excited about that.
У картині "Гігантська механічна людина" також знялися Дженна Фішер, Малін Акерман, Джошуа Амір, Джон Кабрера. На кінотеатри в Нью-Йорку він виходить двадцять сьомого квітня.
Doug, this is my friend Tim.
What's up, bro? Cool hat.
Thanks, bro.
Are you dating the Winning Conversations guy?
No.
For once in your life, just take yourself seriously, all right? Your life is upside down. It's in shambles.
You know, there's a chapter in my book on positive thinking.
Doug, stop trying so hard!
Джазовий співак Тоні Беннет взяв участь у світовій прем'єрі нового документального фільму про його життя. Автором ідеї і продюсером картини є його син Денні. На мою думку, це чудово. Тобто я не уявляю, про що цей фільм, я ще його не бачив. Тому сьогодні особливий вечір, адже я стільки наслухався про це, що не можу дочекатися, аби нарешті побачити, що ж він там створив. У вісімдесят п'ять років Тоні Беннет не лише й надалі посідає значне місце у музичному бізнесі. Його постать – це своєрідна філософія, яка зробила його одним з найулюбленіших і найшанованіших виконавців останніх шести десятиліть. Документальна стрічка про нього – унікальна можливість поглянути зблизька на цю знакову постать. Кінофестиваль в Трайбеці триватиме до двадцять восьмого квітня.